Маленькі кроки – великі цілі. В Івано-Франківську відбулася панельна дискусія «Цілі сталого розвитку для відновлення України. Погляд стейкхолдерів та молоді». Майже два десятки молодих активістів-амбасадорів із різних регіонів України презентували своє бачення розвитку країни.
Цілі, що стосуються подолання голоду, бідності і так далі, також досягнення стабілізації стану екології, сприяння так, покращенню <laughs> цього стану і, звісно, ще що стосується миру, справедливості сильних інститутів і партнерству заради сталого розвитку. Є великі також досягнення, що стосується цілі номер п'ять, що стосується гендерної рівності, так як ми бачимо, що жінки на рівні із чоловіками так зараз є учасниками, так, учасницями Збройних сил, вони здійснюють бойові дії і вже немає так того засудження, того, що жінці не місце в армії. Це справді дуже важливо, і ми бачимо певні зрушення, наприклад, ці цілі. Так, що стосується також інновацій та технологій, ми зараз з вами знаходимося в промприладі, так, це чудовий приклад того, як е, місто може, так, громадяни міста можуть сприяти сталому розвитку міста.
Мир, справедливість та сильні інституції. Про найголовнішу нині ціль сталого розвитку розповіла черкащанка Анастасія Костенко. Найвищим правом людини називає право голосу.
В першу чергу голос. Вони повинні говорити. Дуже багато людей е, думають, що ну, я, якщо я щось зроблю, то, то нічого не буде значити. Ні, це не так. Всі ми тут задля того, щоб бути разом. Якщо ми разом, ми можемо щось змінити. Як варіант, я можу сказати про е, архітектуру. На твоїх очах е, просто руйнують будівлю, руйнують будівлю з якимось певним історичним значенням. Та? І ти ж не будеш просто мовчати. І саме як громадян, наприклад, певної області або певного міста, ти можеш піти в мерію, ти можеш влаштувати пікети, ти можеш зробити заяву, ти можеш написати президентові України, ти можеш зробити оголос, наприклад, в медіа. От. І це вже початок роботи.
Економічна та екологічна складова у правильній пропорції. Тему захисту та відновлення екосистеми суші студентка Харківського університету Софія Даниленко розробляє уже вісім років.
Ми поїхали на Прикарпаття, і я побачила дуже величезну кількість саме соснових дерев. Як виявилося, вони поглинають на десять відсотків більше вуглекислого газу та надають на десять відсотків більше кисню. Але у нас проблема в Україні з вирубкою лісу. <laughs> Чомусь, на жаль, можна зробити екологічно чисту соснову вовну, тому що наші предки, наші пращури, вони робили соснову вовну, але технологія на даний час була просто втрачена загалом, і інформація була дуже мізерна, лише те, що вони там робили чуні, онучі і ходили в цьому, так, і на цьому все. Я почала розробляти технологію, але зараз мені потрібні європейські лабораторні умови, щоб довести її до кінця. Якщо в Канаді є кленовий сироп, який є обличчям їхньої країни, то чому у нас не може бути екологічно чиста соснова вовна?
Такий продукт, мені здається, дуже класний для усього світу, не тільки у межах там цілях сталого розвитку.
Цілі сталого розвитку, а їх є сімнадцять, покликані зробити життя людей кращим. Їх ухвалено на саміті О О Н у дві тисячі п'ятнадцятому році і мають бути втілені в життя до дві тисячі тридцятого. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.